Тарас Давидюк, часопис «Волинь». У мене запитання до одного з ваших кандидатів по мажоритарці, пана Ляховича. Ми знаємо, що у нас є ще один такий вихідець з Рівненщини, досить таки відомий в політиці, це Юрій Луценко. І на вашому Фейсбуці був, скажімо так, епізод, коли ви описували, що на фронті, там під Іловайськом, здається, ви не потиснули йому руки, пояснивши, що не тиснете руки зрадникам. Чи вирішений цей конфлікт, наскільки він зараз, в якій він стадії, які у вас відносини і ставлення до Юрія Луценка?
Ну, це давня історія. Так склалося, що Юрій Віталійович, ну, він така людина, як вітер, там не встигаєш за його думками, позиціями, ідеологією, він літає. Тобто, і відповідно багато хто людей сприймає його як зрадника, не тільки я. От, але я хочу виокремити, ну та, є там певне непорозуміння, виокремити просто два таких епізоди коротенькі, що, на жаль, та, дійсно, двічі, як мінімум двічі, він поступив зрадницьки по відношенню до борців з тоталітарними режимами. Один раз у 2001 році, коли ми всі ж, скажімо, ціною своєї свободи, а я ще й ціною свободи свого молодшого брата, от, не дали покази проти нього. Ну, мене шантажували, щоб я дав покази проти нього, бо інакше посадять мого брата. Ну, я не дав покази, брата посадили. От, ну, Юрій Віталійович тоді піддався такому, скажімо, людським певним почуттям. От, і він, на жаль, дав покази проти деяких наших посправників, зокрема проти Андрія Шкіля. От, але хочу зазначити, що мене особисто він вигрожував. І хочу зазначити, що його покази, як багато хто хотів сказати, його покази не вирішували нашу долю. Тобто вони вирішили тільки його долю. Тобто, якщо б він не дав, то б його самого посадили, а якщо він дав, але нас би так і так посадили, бо інших змусили дати такі ж самі наклепницькі покази. От. А якби він, ну, дав би, тобто цей. От. Ну, тоді ми, в принципі, по-людськи до нього віднесли, тобто, тому що він, в принципі, нам трошки допомагав там час від часу, тобто за те багато про це розповідав. От, і передавав нам книги, все таке. Я вийшов тоді, коли звільнився, у 2003 році я приїжджав, теж давав тут прес-конференцію з цього приводу. Він навіть не раз мене запрошував на ці свої, де він там був. І от ми якби про це не згадували. От. Скажімо, тоді ми це забули. Ми не поважали, в принципі, це і навіть за зраду, тобто, так. Але коли він став міністром внутрішніх справ, і коли я до нього добився з великою кількістю скарг від, перш за все, жителів Полісся на дії тодішніх правоохоронних органів кучмівських, В його міністерському кабінеті я йому передав ці скарги. От, він буквально при мені робив дзвінки, і зразу після дзвінка питання вирішилось. Тобто міліціонер переставав вимагати хабаря, звільняли бандита, який розкрадав ліс міліцейського, або який там помпи бурштином там займався такими питаннями. Зразу. А інший сказав, я потім розгляну, вирішимо. Тобто все, що при мені було зроблено, зробили зразу, все, що сказав потім, воно так і залишилось. Але було ще одне питання. Я одне питання тільки особисте підняв, я його попросив, кажу: Юрій Віталійович, ти ж цю ситуацію знаєш, проведи внутрішнє розслідування. Ну, тоді на мій погляд, це тоді була така люстрація. Якби, так, проведи внутрішнє розслідування. Ну, це один підпис тебе як міністра. Створи комісію, проведи внутрішнє розслідування, щоб люди побачили, хто саме дійсно кидав каміння. А це робили тихарі 9 березня 2001 року, я про цей випадок розказую. От. А потім мене робили організатором кидання каміння міліції, передягненою в цих протестуючих. Кажу, це все ж просто, є відео, є їхні фотографії, беремо, визиваємо всіх тихарів, вони пишуть, хто їм дав це. Кажу, більше того, кажу, я тобі обіцяю, що не те, що не буду мати кримінальних претензій до них, я навіть не буду вимагати, щоб їх звільнили, хай працюють. Просто, щоб наступний кожен міліціонер тихар знав, що якщо він буде таким займатися, то йому колись доведеться про це писати, він пройде певну люстрацію, він більше цього робити не буде. На жаль, Юрій Віталійович сказав, я цього робити не буду за жодних обставин. І на цьому наша закінчилась розмова. Після того він від мене дистанціювався взагалі. Якщо до цього він завжди мене там дзвонив, запрошував десь проїхатись на прес-конференцію, забув мене. Ми зробили запити через Андрія Шкіля, я їх оприлюднив, вони в інтернеті є, в яких просили офіційно депутатським запитом провести значить, розслідування. Спочатку він на ці запити, коли такий запит приходив, він їхав у відрядження, підписував один з якихось його замів. Але один раз він таки підписав сам. Фактично, якщо ви почитаєте той документ, то він зводиться до того, що суд пройшов, злочинці визначені, вони понесли заслужене покарання, вони відсиділи. І я, як міністр, цим колупатись не буду, воно мене не цікавить. Ну, але верх цинізму був, коли в 2006 році він, підігруючи одній політичній силі, на яку тоді працював, дав довідку в ЦВК, де дав перелік депутатів, кандидатів в депутати, діючих депутатів, які нібито пов'язані з певним криміналом. Так от серед тих людей був <laughs> Руслан Лук'янчук. Я чого сміюсь, тому що мені найбільш було це важко зрозуміти. Це там він ж баптист, там віруюча така людина. Я пам'ятаю, як його наляканого завели в тюрму, як він біг до мене, просився: Микола, захисти, бо я вже тоді сидів на той час довго. А його підставили там на щось тоді СБУ за те, що він допомагав Турчинову організовувати ці акції. Він був помічником тоді на той час це. І мені я просто пам'ятаю, що я ніколи ті очі не можу забути. Людина віруюча фактично з Баптистської церкви достали і кинули в тюрму до злочинців.
Це. І от Луценко цинічно називає його, тому що по ньому було це, він в своїй довідці називає це. Ну і Шкіля, само собою, він так само назвав кримінальним елементом, тому що, як ви знаєте, по ньому так судове рішення не було проведено. Після того, очевидно, що він для мене став зрадником. Ну, я вже не кажу про питання такі, як те, що він був гальмом цього реформи в МВС і все таке. Тобто саме завдяки тому, що він зберіг УБОЗ, Беркут, тренувався там з ними. Вони потім нас били, калічили на Майдані. Я, зокрема, сам 2 тижні лежав, розігнутися не міг, бо мені в тюрмі покалічили спину, і потім на Майдані покалічили спину, я 2 тижні встати не міг. Саме завдяки таким діячам. І зрозуміло, коли я вийшов в Іловайську з бою, іду, тільки перезарядився і бачу, стоїть гурт, якісь люди розходяться, дивлюсь, Юрій Віталійович мені протягує руку. Хоча, до речі, коли він сидів, я писав заяви на його захист. Більше того, збирав підписи своїх побратимів, тих, що сиділи зі мною по 9 березня, і упрашував їх підписати, тому що ніхто за нього підписуватися не хотів. Я упрашував, казав, що як би там не було так, там господарство, але його підставили, тому що все-таки погляд його був інший, ніж у Януковича. От, можете почитати мої заяви, вони є. От, ну, зрозуміло, кажу, в Іловайську, коли я побачив, він там протягнув руку, кажу, я зраднику руки не подаю. Він каже: Микола, ти помиляєшся, давай зустрінемося в Києві, поговоримо. Ну, в Києві нам не вдалося зустрітися, поговорити. От, а зараз що я можу сказати? Зараз на тому стосунки завершились, він зараз проти мене підтримує, виставили кандидата, який з'являється на виборах лише коли треба, коли на окрузі з'являється, коли вибори, там розвозить дрова гнилі, розвозить бронежилети. Але ще раз говорю, це сталося не коли почалося то, а коли оголосили про вибори. От. Виставляє такого кандидата і підтримує. Ну, фактично зараз він, якщо він далі буде його підтримувати, ну, це людина, яка жодного разу не вийшла на Майдан, живучи в Києві, і не винесла нікому бутерброда земляків, і, маючи в Києві квартиру, не запросила жодного земляка погріти ноги. Тобто, ну, хоча в мене в квартирі, я був вночі на Майдані, у мене всі земляки, хто там міг, набувався в ту квартиру, яку я знімаю в Києві. Набувалися, там жила, дружину відправив до батьків. Тобто така з дітьми. От така ситуація. І він зараз таку людину підтримує. Фактично це другий... А, до речі, саме та особа в 2012 році відтягнула голоси у єдиного кандидата від «Свободи» і «Батьківщини», завдяки чому пройшов одіозний регіонал, кучміст Микола Сорока. І от зараз Луценкова команда, Луценко підтримує цю. В даній ситуації він, в принципі, не мене зраджує, він зраджує поліщуків, виборців Полісся. В принципі, в нього є час покаятися і зробити так, щоб, в принципі, познімати цих одіозних регіоналів другого ешелону, тобто і довести, що він все-таки патріот і не зрадник. Ну, хай поступає, хоче.
Наступне запитання.
Що, нема? У мене тоді ще одне запитання до пана Юрія, як, от, мабуть, наймолодшого кандидата, так, вашої команди, принаймні на Рівненщині, то точно. Якщо до нього вже зверталися з такими закидами, що от він наймолодший кандидат, не має досвіду, яким чином він, скажімо так, готовий, ну, які в нього аргументи є на